Під такі страшні звуки закінчувалася субота 12 липня у Шостці. Місто здригнулося від більше ніж десятка вибухів. За інформацією ОК «Північ», на нас летіли, ймовірно, БПЛА типу «Шахед» Гербера, а наприкінці страшної канонади прогриміло два вибухи, ймовірно, від кабів. Очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров у соцмережах повідомив, що унаслідок ворожої атаки по Шосткинській громаді, що сталася вчора ввечері, постраждали троє людей. Двоє чоловіків 53 та 57 років у тяжкому стані. Їм надається вся необхідна медична допомога. До медиків також звернулася 37-річна постраждала. Її стан легкий, лікування проводиться амбулаторно. На ранок 13 липня у школі номер 7 було розгорнуто штаб по ліквідації наслідків прильотів.
Наразі тривають роботи по ліквідації обстрілу. Ми всі знаємо, відчули, наскільки це був страшний і масований удар по території нашої громади. Є пошкодження житлових будинків, організації, нежитлові приміщення. Працює штаб, який приймає заявки на допомогу, це сьома школа. На місці пригоди працює Красний Червоний Хрест. Буде задіяно місцевий матеріальний резерв для допомоги мешканцям громади. Робиться подворовий обхід робітниками управління житлово-комунального господарства, управління труда. Це робиться з метою виявити незахищені соціальні верстви населення, для того, щоб які, ну, самі не можуть впоратися, да, по своєму господарству, запропонувати їм допомогу і роз'яснити, як треба зареєструватись, роз'яснити, як подати в Дію документи на допомогу від держави. Будемо оперативно реагувати на всі звернення мешканців.
Недільним ранком жителі приватного сектору, біля якого відбулося влучання, у турботах. Власними зусиллями вони наводять лад на своїх подвір'ях та оселях. Завдячують Богові, що цього разу обійшлося незначними пошкодженнями, хоча страху натерпілися вдосталь. Тому розмовляти на камеру відмовляються, адже дуже хвилюються і ще відходять від вечірніх подій. Одна з місцевих мешканок каже, що, прикривши голову під час атаки, лежала на долівці, а коли все скінчилося, побачила, що в будинку потріскалася стіна та повилітали вікна у літній кухні.
Страшне.
Пусть им и их детям будет так, как нам эту ночь.
Значна частина будинків, що знаходяться поруч із місцем влучання, зазнала тих чи інших пошкоджень. Люди з 9 години йшли до представників Червоного Хреста, які допомагали матеріалами для першочергового їх усунення.
Це, як зазвичай, вікна, але є і дахи, є і стіни в будинках, тобто це різні ступені пошкодження, від невеличких пошкоджень до більш суттєвих. Працюємо ми на локації з 9 години, збір почали о 8 годині, тому що потрібно було зібрати волонтерську команду і налаштуватись на реагування, тобто взяти матеріали. На сьогодні, станом на зараз, вже близько 20 родин ми надали допомогу. Допомога надається у нас плитами ОСБ, тарпаулін, плетений пластик, це спеціальний тент, і плівка армована. Ми можемо реагувати тільки тими матеріалами, які у нас в наявності. Тобто можемо допомогти, і ці матеріали, які ми видаємо, вони це швидкий і тимчасовий ремонт. Тобто це не на постійній основі. Далі ремонт буде відбуватись за рахунок або люди будуть самостійно, а потім їм буде відшкодування, тому що потрібно зареєструватись і далі вже буде капітальний ремонт пошкоджень.
До допомоги постраждалим долучилися і представники міськвиконкому.
За розпорядженням міського голови Миколи Петровича міська влада надає допомогу у вигляді пліт ОСБ, плівки поліетиленової, штапіків. Прибули на місце, надаємо допомогу. Людина повинна просто звернутися, потім буде підписаний акт приймання передачі, і ми надаємо, да, таку допомогу.
До речі, на локації, де було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, працює спеціалістка Червоного Хреста, яка надає корисну та дуже актуальну інформацію щодо частин боєприпасів, які можуть таїти в собі небезпеку навіть після того, як розірвалися.
Наразі всі БПЛА, більшість БПЛА переносять з собою вибухонебезпечні якісь предмети, тобто це боєприпаси. Вони як можуть розриватися, так можуть і не розриватися при падіннях, коли збивають шахеди. Окрім цього, нам невідомо, скільки на одному шахеді, який прилітає, може бути цих боєприпасів. Це ще такий момент. І більше за те, навіть якщо він розірветься, не факт, що вся вибухонебезпечна речовина, яка була всередині боєприпасу, вона реально вибухнула, вона може залишатись на корпусі, і уламки також є для нас небезпечними. Розповідаю їм інформацію, роздаю ось такі роздаткові матеріали, розказую, куди можна звертатися, якщо вони щось знайдуть, і про Дії, алгоритми дій, які треба виконувати, безпечніше виконувати, якщо все-таки вони знайдуть якісь уламки на території, де проживають. Червоний Хрест завжди поруч з людьми, ми завжди готові вам допомогти. Звертайтесь до нас, ми завжди вам раді.